Далі ми дібралися до двох ще англійських книг. Вот. Я купила, до речі, одночасно. Це, це щось романтичне, це щось таке. <laughs> Типу, називається Why Mommy Drinks. Ну, <laughs> окей, fine. Ем, і це Welcome to my world. До, до речі, ти назву не прочитала, але окей. Е, я теж дві їх починала читати і забивала. Тут я навіть нібито щось писала, чи я не пам'ятаю. Або ні, або так. Або в цій я щось писала, або в цій, ну неважливо. Вот. Да. А, ні, тут я щось починала писати, але щось все стерла. Слава Богу. Вот. Е, тут навіть книжечка, що тут. Вот, це теж книги купляла в секонді. Вот, я взагалі дуже хотіла е, книгу англійською «Покинь, якщо кохаєш». Я показувала її раніше, да. Але, на жаль, в секонді такого не продаються. Вот. А якщо, типу, замовляти англійську, то це дуже дорого. Типу, ще я бачила їх, е, такі були в магазині продавалися, забула, це у Львові нібито було, коли їздила. Вот, і там була, але дуже дорого теж, тому да. Не судьба. Ну, тим паче, в мене ще не такий рівень, щоб її читати. Наступна книга. Ці Нік Чарлі. Цю книжечку мені подарували на день народження. От. Дуже сподобалось. Хочу продовження і ще декілька книг цієї авторки, бо вони дуже класні. Вот. Наступна книга — це «Провина зірок» Джон Грін. Я цю книгу закидувала один раз. Типу, я починала, потім забила, а потім знов перечитала. І мені дуже сподобалася історія, жалко, що я не прочитала раніше. Ще дуже хочу е, книжку цього автора. Вот. Але мені не щастить, її тупо не продають. І коли в мене є гроші, її не продають. Коли в мене з'являються гроші, я хочу її купити, її немає. Дякую. І вона також, як «Покинь, якщо кохаєш», деякий період просто не видавалася. І це повний крінж, мені це зовсім не подобається. От. І далі у мене залишилось ще дві стопочки книжочок. І книжечка не моя, мамина. Вона її, типу, собі на день народження замовляла, там якісь акції були, коротше. От. Тому нічого сказати не можу. Наступна книга Грейс Адамс. Я її купила по знижці. Там якась К З була знижка, я її, ну, я хотіла її, але так, хотіла, не хотіла. Купила її за п'ятдесят гривень. Ну, чому, чому б і ні? Треба брати. От, колись те, що не прочитаю. Так, вона, типу, коштує триста двадцять, так за п'ятдесят. І це справді круто. Я не знаю, про що вона, але вона мені була потрібна. Наступна книга мені теж подарувала.
Не знаю, про що воно. От, тому да, нічого прокоментувати не можу. Так, далі, що у нас тут? Тут е, теж книжка не моя, моєї мами. Так, у мене всі книжки стоять, бо, ну, бо гарно. Е, Місто дівчат це подарувала на день народження. Ось така от класна книга. Е, я, до речі, про неї не дуже чула. Так, далі. Джейн Ейр. Це моя травма. Ладно, ні, вона така от вона. Да. Така гарна книга. <laughs> Чого травма? Не знаю, типу, я її хотіла, ну, типу, як, ну, хотіла, але хотіла, і на моїй проходила по шкільній програмі. Я вирішила, що вона мені потрібна, я її купила, не прочитала навіть середини, половини закинула, бо мені не сподобалося, там якийсь крінж, я таке не люблю. От, прочитала я от столько, навіть менше, да. І таке, можливо, коли дочитаю, але не факт. Мені не дуже зайшло, і це реально крінж. Наступна книжка «Зникнення аптекарки». Зникнення аптекарки я теж дуже хотіла, але це не моя. Це мамина, така теж гарна. І взагалі вона от просто її трогаєш. Вона дуже гарна, дуже класно таке на ощуп. Вот, да. Це круто. Наступна книга теж не моя. Зараз ми вже, в принципі, закінчуємо з моїми книжками, їх дуже мало. Така от книжечка теж мамина. От. Таку от закладинку. У мене, до речі, є лише одна книга з такою закладинкою, а всі інші ні. Ну, я вже її показувала, і мені лінь доставати, там вона десь, коротше. Наступна книга. Мені подарувала на Новий рік, вона... <clears throat> Але є мінус, це друга частина, а першої немає. От, тому вона в мене поки лежить і чекаю, коли знайдеться перша частина. І далі теж моя дуже улюблена трилогія. Я, я дуже хотіла ці книги, дуже давно дуже хотіла ці книги. І нарешті вони в мене, ну, типу, вони в мене вже давно. Вот. Я просто вона вихо... ця книжка перша перекладається. А вона буквально, ну не знаю, нещодавно з'являється в К С Д, я заходжу в К С Д, бачу її, беру її. Вот, после, потім я вже чекала дуже довго другу і третю. І нарешті у мене всі три книжечки. Я всі прочитала, і дуже вони класні, мені дуже подобається. Типу, а, цього літа стала вродливою. Вот. Вообще favorite, просто люблю. Е, дуже класні. Е, мені дуже подобається авторка, у неї ще книги, типу, там Усім хлопцям, яких я кохала. Я теж дуже хочу ці, але ніяк не, не дійду. Але сподіваюся, я колись їх куплю, бо, ну, вони, типу, дуже легко читають і дуже так. Іноді, коли ж у мене були проблеми з того, що, типу, книги виходили переклад саме не літку, а це вайб літа, і мені було складно читати. Але за літо я прочитала за два тижні, прочитала дві книги. Ну, типу, оці. Как бы, да, а от взимку було трошечки не вайбово читати, але я їх прочитала і просто мені тепер сумно, що вони закінчаться. Але я... Прикол. Дві книжки йдуть отакі от. Просто. А треті йдуть трішечки вот така от. Ну ладно, питань нема. Я її прочитала, мені дуже сподобається і все люблю, і це реально класні книги. Ну, как бы, справді. Oh my God. Далі теж ці книги, які я казала, мені дуже подобається обкладинка, але, в принципі, норм. А, купила одразу дві. Я прочитала, прочитала оцю книгу, дуже довго я не могла дочитати. Цю навіть ще не починала, але, можливо, колись точно читаю. Типу, вони, как би, вони, типу, как би разом, але вони, как би, ні. Типу, не обов'язково читати, вони не самопов'язані, але це треба першу читати, цю другу. Але коли я прочитаю цю, я дізнаюся, все ж таки, правда це чи ні, що вони не, не взаємопов'язані. Так, наступна книга. Квартира на двох. Я не хотіла, я хотіла цю книгу, мені подарували. Я прочитала, вона мені дуже сподобалась. Мені дуже подобалось плюс ці книги, що тут маленькі розділи. Тобто так було легко за цього читати. От, тому да, це дуже круто. Наступна книга і єдина книга Стівена Кінга у мене є, яка в мене є. Е, вона мені дуже подобається. Я, ну, мені взагалі дуже подобається Стівен Кінг. Я б хотіла ще книги, але я поки що не дібралася до купити ще його книг, але є великий мінус його книг, те, що там от тут вже собі, типу, написано, що буде в книзі, це трапляється лише всередині. Я, типу, просвоїла собі всю книгу, але ладно, окей. Дуже класно, і, типу, ця книга, е, вона обкладинка перероблялась, до цього була інша, я вже купила з новою. От, але і та, та дуже гарна. Далі, е, такі дві книжечки у мене є. Там дуже багато частин, от, але поки я не дібралася до них, поки я не збираюся, ще, ще не всі написані, ще не всі переклади, але вже почала їх читати. От зараз я читаю цю книгу. Вона мені дуже подобається, але є проблема, я ніяк і ніяк її не можу прочитати. Це повний крінж, от. Але мені залишилося трішечки більше, ніж сто сторінок, я сподіваюся, дуже читаю. І дочитаю, і почну читати щось з того, що я нового купила. А, наступна книга.
Це теж не моя, це мамина. Така от книжечка, вона така от гарна. Вот. Тому нічого про неї сказати не можу. Так, далі. <clears throat> Це теж дуалогія, я її купила відразу, я її замовляла е- на сайті Vivat три книжечки. Вот. На... Яку ще замовляла, пізніше покажу. Вот. <clears throat> Я, я, я не знаю, про що вона. Ну, типу, я знаю, але так, не дуже, але дуже хотіла. Але теж поки що не прочитала. Я. А, наступна книжечка отака от. Бійцівський клуб. Це теж не моя, мамина. Я її купила лише за цього. Ну, мені здається, ну це геніально. Ну, вот, це дуже класно, мені дуже сподобалось. Ну, тут, ну, справді. А, вот, лайк ці цьому форзацу, чи як він називається. Наступні дві книги. Одні ті ж авторки, вони не взаємопов'язані. Вот, оця книга, яку я замовляла з цими двома. Е, вот. Одна вот така звичайна, це перша купляла, і друга така от гарна. А, я... І оцю я вже прочитала. Я, я теж, до речі, хотіла англійську мову, але поки не дібралася до цього. Мода я бачила, але, на жаль, вони дуже дорогі. Вот. І а, цю я прочитала лише абзац, коли, коли їхала в табір, і так ще не дібралася. Але сподіваюся, я їх прочитаю. От, ну, мені взагалі дуже сподобалось, але поки мені треба дочитати все ж таки ту книгу, я типу брала цю книгу з собою, бо вона маленька, бо ту, я не знаю, де вона вже, куди я її поклала, ну там, коротше, вона така, как бы товщина, ну, замітна, помітна така, і как бы мені були речі, які можна було би, как бы, більш треба було помістити в валізу, тому да. Зараз я помітила, до речі, що перша то друга, типу друга частина товша, товстіша. Oh my God, окей. Um, і це все. Це все мої книги, які в мене є. Вот. Їх дуже багато. Я ще, ну, більше половини їх прочитала. Вот. Сподіваюся, скоро всіх їх дочитаю. Вот. А так. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Та bye!